Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни». Сьогодні наші діалоги ми вирішили записати саме в цій локації. Ця локація тобі далеко не чужа. Ти знаєш цей заклад, ти тут живеш дуже давно, напевне. Скільки ти вже живеш у Броварах?
Два роки.
Два роки в Броварах. Це місто тобі, напевно, вже є рідним, чи ще рано про таке говорити?
Ну, дивлячись як. Я почав працювати в місті Бровари з дві тисячі п'ятнадцятого року. А вже переїхав два роки тому і, ну, я можу сказати, що це рідне місто вже мені, тому що я вирішив, що це буде моя локація, де я буду проживати на майбутні роки.
І от нещастя прийшло, на жаль, до цього міста, як і до всієї України, двадцять четвертого лютого. Той час, двадцять четвертого лютого, ти перебував тут само?
Так, я був в Броварах. Ніч, як у всіх. Але я скажу чесно, я не чув вибухів. Я собі просто спав. Я прокинувся від телефонного дзвінка своєї подруги, яка жила на п'ять поверхів вище, ніж я. Вона мені телефонує з фразою «Ти речі зібрав?» Я взагалі не розумію, що відбувається, які речі. Кажу, ні. Взагалі вона почалась війна. Я почав реально просто швидко збирати речі, не розуміючи, що я туди кладу. Я просто накидав речей, я єдине, що я точно збирав, це документи. Куди бігти, куди їхати, що робити. І ми роз'їхались по своїм містам, звідки ми родом. Я поїхав до своїх батьків. Я побув там не так довго, я побув більше двох тижнів. Я... Не було можливості мені повернутися назад. Я розумів, що я хочу повернутися зараз в Бровари, і тут є мені що робити. Я бачу, як мої колеги працюють, і я розумію, що як я можу бути корисним там, в даний момент.
Отут давай зупинимося. Є багато моментів, які будуть, я гадаю, цікавими для наших слухачів, глядачів. По-перше, чому така паніка виникла? Це все через емоції, чи це все через реальну оцінку подій, що війна є війна, і зараз може бути гірко? Що це таке було? Чому така наляканість? Чи цей дзвінок так наполохав у той момент?
Це емоції були. Це в першу чергу емоції. По-перше, я сам себе почав накручувати.
Е, батьки, я скажу чесно, мама мене накрутила максимально так. І коли вже от останній дзвінок мами, коли вже їдь, просто їдь, я тебе прошу, виїжджай, і от вона мені е, десь приблизно з сіми, з восьми вечора, двадцять четвертого, вона мені просто каже, от прям зараз їдь. Я кажу, ні, я не поїду, я залишусь, але все-таки ми вирішили, що так.
Чому їхати треба було саме до батьків? Чому всі вважали, що виїхавши кудись, там буде безпечніше? Чи просто кожен намагався заручитися підтримкою рідних людей?
Мабуть, так. Е, я не знаю, чому саме от мені захотілося їх, не те, що захотілося, я просто розумів ситуацію. Залишитись одному зараз в Броварах чи поїхати до своїх рідних. Однозначно, краще в такій ситуації, я думаю, кожен би зробив так, один би не залишився, кожен би поїхав до своїх близьких і рідних. Я зробив, ну, чомусь мені тоді захотілося зробити саме так.
Що можна було зробити для тих людей, які просто втратили свою домівку? Вони мали кудись їхати. Ви допомагали їм якось облаштуватися тут?
Е, ну, вони звертались до нас однозначно, вони приходили, ми надавали їм е, продукти харчування, ми надавали засоби гігієни. Е, тобто все, що було у нас, те, що з гуманітарного, ну, гуманітарка, яка надходила в місто, те, що в нас було, і ми їм роздавали, так, це було, ну, це були не лише внутрішньо переміщені особи, це були і жителі міста Бровари, і Броварської територіальної громади.
Ну і, вочевидь, потім постало питання, що тільки волонтерською допомогою, гуманітарною допомогою ми не можемо обмежуватися. Є ще настрій людей, є емоційний стан, який треба було поліпшувати, і треба було щось з цим робити.
Так, так у нас розпочались заходи в парках, тобто це парк Перемога і сквер Юність. Об'єдналось дуже багато відділів. Об'єднався відділ наш сім'ї та молоді, об'єднався служба у справах дітей, Центр соціальних служб, відділ культури, міський культурний центр, громадська організація до нас доєдналась «Патріот». І тобто таким шляхом ми почали розважати дітей в парках. Це і майстер-класи, це анімація, це е, спортивні розваги, це руханки. Тобто е, діти не повинні забувати, що таке дитинство. Війна є війною, але це діти. Їм, їхній психологічний стан також треба підтримувати в формі.
Ну, вочевидь, є такі люди, які не розуміють цієї ініціативи.
Я тобі хочу сказати, я думаю, що ми вчасно це почали. Тобто відтягувати це не потрібно було. Ми ж не забуваємо, що це діти. Е, їхня психіка е, нестійка. Її е, підтримувати психологічний їх стан потрібно було е, з самого початку. Але ми не дотягнули до того фінальної точки, коли це вже був би максимум. Ми от всередині це якраз все і почали. Тобто вчасно.
До речі, от твоє ставлення до людей, які от просто подалися геть і досі не хочуть або бояться повертатися, або кажуть, ми пізніше, хай все налагодиться.
Я не засуджую цих людей. Кожен вибирає свій шлях, як він хоче. Я розумію тих людей, які поїхали за кордон і залишились зараз, намагаються там знайти роботу.
Особисто тебе ставили на облік? Ти готувався до того, що ти станеш до зброї?
Я можу допомогти чимось іншим. Якщо ми кажемо до зброї, я за освітою хореограф. Я розумію, що мені дадуть автомат в руки, і я не знаю, що з ним робити. Ну, давай отак бути чесним. Я не знаю, що з ним робити. Згадати якісь е, в школі <laughs> уроки Д П Ю, так, е, так, тоді розбирали. Зараз мені дай, я стану, буду гопака з ним танцювати. Все. Тобто, будемо чесними, я знаю, що є люди, які дійсно е, швидше принесуть перемогу Україні, аніж я піду туди. Я на своєму фронті, на творчому, буду більше допомагати.
Ну, без допомоги в тилу, напевно, перемогу важко здобувати. Як ти гадаєш, чому Бровари оминула ось ця страшна загроза, яка, на жаль, не оминула Бучу, Ірпінь, Гостомель?
Тут треба віддати подяку З С У. Однозначно. Дякувати сімдесят другій бригаді. І зараз ми знаємо, що на честь їх в нас є вулиця в місті. Я думаю, це реально знак пошани їм.